Вітаю, шановні восьмикласники! Сьогодні ми з вами перейшли до вивчення нового розділу, який називається «Електрика». Перший урок присвячений темі «Електричний заряд. Закон збереження електричного заряду». Під словом «заряд» ми з вами розуміємо різне. Заряд батареї мобільного телефону, заряд бадьорості або заряд вибухівки. Але стоп, сьогодні лише про фізику. З курсу 7 класу нам відомо, що атом складається з ядра та електрона. Зрозуміло, що без взаємного притягання електронів і ядра атом розпався б. Можна було б припустити, що таке притягання зумовлене гравітаційною взаємодією. Але це не так. Електрони та ядро занадто легкі, гравітаційна взаємодія між ними дуже слабка і є недостатньою для того, щоб утримати електрон біля ядра. Доведено, що атом не розпадається завдяки іншого типу взаємодії. Таку взаємодію називають електромагнітною. Також вам відомо, що електрон, відкритий понад 100 років тому видатним вченим Томпсоном, має заряд мінус 1,6 помножити на 10 в мінус 19 степені кулон та масу спокою. Протон має той самий заряд, але із знаком плюс. І маса протона в 1836 разів більша за масу електрона. Згадаємо, як знайти кількість протонів та нейтронів в будь-якому хімічному елементі. Для цього позначимо його через Х. Порядковий номер таблиці Менделєєва цього хімічного елемента позначаємо за Z. А також А – це є масове число. Для прикладу, гелій має порядковий номер 2 та порядковий номер та масове число, вибачаюсь, 4. Тому протонів 2, нейтронів 4 мінус 2. Уран. Порядковий номер 92, масове число 238. Значить, протонів 92, нейтронів 238 мінус 92.
Трошки історії. Електростатика – це розділ фізики, який вивчає нерухомі заряди та їх взаємодію. З електростатикою пов'язані такі імена, як Фалес Мілецький, Вільгельм Гільберт та Отто фон Геріх. Термін електризація походить від слова електрон, а електрон походить від грецької назви бурштин. Це такий дорогоцінний камінь, який ви бачите на екрані. Будь-яке тіло в звичайних умовах нейтральне. Якщо тіло отримує електрон, несе на собі негативний заряд. Якщо тіло втрачає електрон, несе на собі позитивний заряд. В робочі зошити давайте запишемо електричний заряд тире кількісна міра електричної взаємодії. В квадратних дужках маленька буквочка Q. Так позначається електричний заряд. Одиниці вимірювання названі на честь французького фізика Шарля Кулона. КЛ читається як кулон. І це запишіть. Один кулон – це одиниця похідна від основних одиниць інтернаціональної системи Сі. Електризація – це процес набуття макроскопічними тілами електричного заряду. Із дослідів отримано певні висновки, що існує два роди електричних зарядів. Правильно говорити позитивні і негативні. Дуже хочеться сказати додатні та від'ємні. Електричний заряд такого роду, як заряд, отриманий на бурштині або ебонітовій паличці, потертій об вовну, прийнято називати негативним. А також заряд, отриманий на паличці зі скла, потертій об шовк або папір, позитивний. Одноіменні заряди відштовхуються, а різноіменні заряди притягуються. Носієм електричного заряду є частинка елементарна, електрон. Під час електризації тіло приймає або віддає деяку кількість електронів. Електричний заряд дискретний, тобто заряд будь-якого даного значення є кратним елементарному.
Q дорівнюється плюс-мінус N помножити на E. В підручниках показано формулу в модулі. Це більш правильно, і плюс-мінус N також можна вказувати. Закон збереження електричного заряду говорить про те, що в електроізольованій системі алгебраїчна сума зарядів залишається постійною. Види електризації тіл вам уже відомі: через дотик, тертя та вплив. Під час вивчення цього розділу ми з вами більш докладно познайомимося з кожним із видів електризації тіл. Приклад з маленькими шматочками паперу вам усім відомий. Пропоную вдосконалити цей дослід. Для цього вам потрібно з допомогою ножиць та однієї зубочистки зробити маленькі ось такі кораблики. Потім за допомогою лінійки наелектризувати її. Ну, заряд ніде не береться. Звичайно, нам потрібна шерсть, вовна або натуральне наше волосся. Опускаємо наші кораблики у воду і починається захоплива гра. Рекомендую повторити вдома. Ваші менші брати та сестри будуть у захваті, а ви для них будете великим авторитетом. Всі речовини з погляду електрики поділяються на провідники, діелектрики та напівпровідники. Докладно розглянемо провідники та діелектрики. Ви знаєте, що до провідників відносять переважно метали, а також рідину. Не всі рідини проводять електричний струм і заряд. Морська вода має домішки, тому є гарним провідником заряду. А чиста дистильована вода не є провідником. Діелектрики – це тіла, які не проводять електричний заряд. Дерево, алмаз, олія, скло, гума.
В робочі зошити також прошу записати, що лінії електризації напруженості електричного поля, яке ми ще будемо з вами вивчати, виходять з позитивно зарядженого і входять в негативно заряджений. Протон – частинка дуже лінива, як лінивець, а електрон дуже швидка. Тому він з радістю перейде від одного тіла до іншого. Так можна запам'ятати. Розв'язуємо задачі. Приготуйтеся. Перша задача не потребує великих записів, але потребує великого розуміння. З електронейтральної краплі рідини вилетів електрон. Потім крапля поглинула протон. Визначте заряд краплі після цих перетворень. Розв'язання задачі розділимо на деякі етапи. Початковий стан краплі згідно умови сказано, що він є електронейтральний, тобто заряд рівний 0. Потім з краплі вилітає електрон. Електрон мінус. Якщо електрон вилітає, заряд краплі збільшується на плюс Е, оскільки втрачається негативний заряд. А отже, до нуля додаємо плюс Е, заряд електрона. Наступна дія у нас поглинання протона. Протон має заряд плюс Е. Після поглинання протона заряд краплі збільшується ще на один електрон. І в результаті заряд стає плюс Е, додати ще один Е. В результаті отримуємо плюс 2Е. І відповідь: заряд краплі після вильоту електрона та поглинання протона дорівнюється плюс 2 електрона. Друга задача більш складна, тому що потрібно все внести в зошит. Нагадую вам, що ми формуємо запис фізичної задачі через дано, що нам потрібно знайти, відкреслюємо, все це писати з крайнього лівого положення в вашому аркуші зошита. А правіше від лінії вам потрібно писати розв'язок.
Електричні заряди тіл становлять Q1 5 помножити на 10 в мінус 11 степені кулон, Q2 мінус 4 помножити на 10 в мінус 12 степені кулон, Q3 6 помножити на 10 в мінус 14 степені кулон. Яку кількість електронів втратили чи отримали відповідні тіла? Формуємо дано, записуючи заряд кожного тіла. Знайти кількість електронів. Ми записували з вами, що заряд є дискретним, тобто він є кратним кількості електронів. Q розділити на заряд електрона ми вкажемо їхню кількість. Так і далі будемо робити, вивчаючи кожне тіло. Тіло 1 має заряд 5 на 10 в мінус 11 степені. Коли ми його розділимо на 1,6, отримуємо 3,125 на 10 у восьмій степені електронів. У висновку пишемо, що тіло втратило 3,125 на 10 у восьмій степені електронів. Тіло 2 мінус 4 помножити на 10 в мінус 12 степені кулонів. Розділимо на 1,6 на 10 в мінус 19 степені кулон і отримуємо 2,5 помножити на 10 у сьомій степені електронів. Кулони в даному випадку скорочуються, тому їх можна не вказувати. Тіло отримало 2,5 помножити на 10 у сьомій степені електронів. Тіло 3. Заряд Q3 6 помножити на 10 у мінус 14 степені, поділити на 1,6 помножити на 10 в мінус 19 степені, отримуємо 3,75 на 10 в п'ятій степені електрон. Домашнє завдання полягає в тому, щоб подумати, як позбутися електризації волосся. Запропонуйте свої лайфхаки для даного питання. Усно відповідати на питання параграфа 27. Рекомендую прочитати декілька абзаців для того, щоб ви вільно формулювали свою думку з даного питання.